Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Бійці Центру спеціального призначення Омега Національної гвардії України поповнили свій арсенал сучасними бойовими машинами піхоти, модернізованими БМП-1ТС. Про передачу техніки повідомила прес-служба підрозділу, оприлюднивши фото з моменту отримання. У повідомленні зазначається, що бойові машини пройшли глибоку модернізацію саме у 2025 році, набувши нових бойових спроможностей. Також у підрозділі зазначили, що отримання нового озброєння – це черговий крок у зміцненні оборонного потенціалу України та внесок у спільну перемогу над окупантами. Кількість переданих машин не розкривається з міркувань безпеки. БМП-1ТС отримали замість застарілої 73-мм гармати новітній бойовий модуль українського виробництва «Спис Синтез». Цей модуль оснащений 30-мм автоматичною гарматою 3ТМ1, автоматичним гранатометом КБА-117, можливістю встановлення ПТРК «Бар'єр» українського виробництва. Уся система керування вогнем «Синтез» – це спільна розробка вітчизняних оборонних компаній. Вона включає стабілізатор озброєння нового покоління, оптико-електронний модуль з тепловізійним каналом та систему автоматичного захоплення і супроводу цілей. Завдяки цим оновленням БМП-1ТС забезпечує високу точність ведення вогню як з місця, так і під час руху. Зокрема і на воді. Це дозволяє спецпризначенцям діяти гнучко та ефективно в умовах сучасного бою. Також модернізація БМП-1 до версії 1ТС дозволила значно підвищити живучість машини на полі бою та адаптувати її до нових викликів, пов'язаних із використанням дронів, сучасних систем спостереження та високоточного озброєння. Особливу увагу також приділено ергономіці бойового відділення, захисту екіпажу від уламків і вибухових хвиль, а також інтеграції цифрових засобів комунікації та управління. Очікується, що подальші поставки таких БМП дозволять значно посилити мобільність і вогневу міць підрозділів спецпризначення у зоні бойових дій. У свою чергу, досвід бойового застосування БМП-1ТС буде використаний для подальшого вдосконалення бойових платформ, створених в Україні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.